Всім привіт! Спільно з TUMIVolt німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет ми вирішили започаткувати серію відеороликів про мобільність Львова. В кожному відео ми будемо розказувати про окремий вид транспорту, його переваги, недоліки, історію розвитку. І будемо це робити спільно з моєю колегою Мартою Пастух.
Привіт! І сьогодні ми поговоримо про трамвай. Трамвай – це не лише зручний і екологічний вид пересування, але й один з класних символів міста Львова, без якого взагалі собі не можна уявити життя в нашому місті. Напевно, кожен з львів'ян має якусь свою особливу і унікальну історію про цей транспорт. З трамваєм пов'язані різні соціальні, історичні і культурні події. Також написали багато пісень про цей транспорт і знімали багато фільмів. А зараз ви можете навіть відсвяткувати свій ювілей в трамваї або дівич-вечір чи парубоцьку вечірку.
А також Львів не можна уявити без дощу. Подекують, що дощ у Львові йде частіше, ніж на Туманному Альбіоні. Тому сьогодні, коли ми вже запланували зняти для вас це відео, ми будемо це робити в дощ.
Для цього маємо парасольку.
Так. І це ще одне підтвердження, що насправді Львів гіршим не стає і не обов'язково зразу лякатися і сідати в автомобіль. Можна насолоджуватися приємною погодою, бо поганої погоди не буває.
Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай, пам па ба пам, пам па ба пам, пам ту-ту-ту.
Озираючись назад, дивуєшся, як багато змін відбулося з трамваєм у Львові за ті більше ста років. Перші ідеї про реалізацію такого масштабного проєкту, як кінний трамвай у Львові, виникло ще в тисяча вісімсот шістдесятих роках. І, на жаль, перший конкурс тоді закінчився нічим, на нього подалися дві англійські фірми.
Але вже тоді розуміли, що без громадського транспорту Львів ніяк не може існувати далі і розвиватися тими темпами, які він хотів розвиватися ще тоді. На другий конкурс подалося два трамвайних товариства – бельгійське і триестинське, і магістрат тоді обрав переможця в тому конкурсі як триестинське підприємство, яке і мало реалізувати цю трамвайну мережу.
Може, тому трамваї мають такий розмірений ритм, бо їхнє походження з берегів Адріатичного моря.
До речі, за умовами контракту, після двадцяти п'яти років експлуатації трамвайна мережа мала перейти у власність міста. Перші рейки були зроблені з дуба і оббиті бляхою. По тих, по тих рейках трамвайні вагончики тягнули порядні шкафи. Перший трамвайний маршрут пролягав від залізничного вокзалу до площі Митної через проспект Свободи. І вже тоді було закладено великий туристичний шлях від вокзалу до центру. Таке собі депо, гаражі для вагончиків і стіла для коней розмістили на вулиці Ярослава Мудрого. Пасажири почали користуватися цим трамваєм з травня тисяча вісімсот вісімдесятого року. Саме в травні у Львові святкують день народження трамвая. До речі, з перших днів існування трамвай викликав неабиякий ажіотаж серед мешканців.
Спочатку здобули популярність трамвайчики, вагончики з білим написом «Трамвай львовський». І всі хотіли спробувати проїхатися в них, щоб скласти своє експертне враження. Ну, тоді ще не було соціальних мереж, і вони всі ці свої диванні експертні враження мусили тримати в собі, весь цей контент.
Але це, розумієш, наскільки цінний контент був?
Там <laughs> дуже цінно.
Ну, то шкода, що не могли поділитися.
А, і багато хто, багато кому не подобався трамвай, його називали гуркітливим чортом, оскільки він створював багато шуму. Трамвай навіть декілька разів закидали яйцями. Така собі розвага інтелігенції між прогулянками в парках та розмовами про цісаря.
Ну, розмовляти можна все, що угодно, але цифри говорять самі за себе. І лише в перший рік існування кінного трамваю він перевіз півтора мільйона пасажирів.
Угу, це багато.
І швидкий розвиток кінного трамваю говорить сам за себе. Лише в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році вже кінний склад, кінний парк налічував сто п'ять коней, тридцять сім пасажирських вагонів і три вантажних вагони. Вже тоді було шість маршрутів. Влітку вагони тягнуло двоє коней, а взимку четверо. І кожна пара могла проїхати приблизно чотири-п'ять кіл. Трамвайних вагонів ставало все більше і вже не вистачало на всіх тих невдоволених мешканців, які закидували яйцями.
І тодішній магістрат швидко почав шукати якесь рішення, тим більше, що невдовзі мала відбутися е, крайова виставка, і Львів мали презентувати як таке сучасне і ем, Передове місто загалом в Австро-Угорщині. Для цього у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році оголосили тендер на будівництво ліній електричних трамваїв, а також електростанцію на потужністю в чотириста кінських сил. чотириста. Тендер виграла компанія Siemens і Гальске, і об'єм робіт оцінювали вісімсот вісімдесят тисяч крон. Вже на наступний рік відбулося будівництво, і крайова виставка також відбулась. Тобто у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році був перший, перші лінії електричного трамваю у Львові. Це було друге місто в Україні і четверте в Австро-Угорщині, котре отримало електричний трамвай. Друге в Україні після Києва. Наша теперішня столиця обігнала нас всього на один рік.
До речі, візники, які керували тоді кінним трамваєм, дуже сильно обурились. І вони почали ініціювати пікети, а дружини їм в тому допомагали, тому що вони боялись, що їх чоловіки втратять роботу. Вже тоді зародилися пікети під назвою «Інновації забирають робочі місця». Але на ті гасла, наприклад, кінь може хіба копнути, а електрика може вбити, вже мало хто реагував, і інновація неможливо було зупинити. Як говорять, неможливо зупинити ідею, час якої настав.
До Першої світової війни у Львові вже було десять маршрутів, які позначалися буквами, а вартість проїзду складала п'ять центів. Але про комфорт не йшлося. Не було всередині опалення, і водії часом для того, щоб зігрітись, сповільнювали е, трамвай і бігли біля нього. Ну, майже так само, як відбувається часом в нас, коли весною випадає сніг.
Перша світова війна не одразу позначилась на роботі трамваїв. Коли зайшли російські війська в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, трамваї продовжували працювати у звичному режимі. І лише через декілька років сталася довга зупинка трамвайного руху через те, що під час боїв були пошкоджені лінії електропередач. За час війни стан рухомого складу суттєво погіршився, і вже тоді стало питання збудувати свої власні експлуатаційні депо, які би змогли ремонтувати і обслуговувати трамвайні вагони.
Ну так, перше, елек-, перший електричний трамвай належить в Україні Києву, але перше депо якраз було у Львові на е, Вулецькій Рогатці, куди ми якраз підходимо. Е, це є роздоріжжя вулиць Гвардійської, Коперника, Нечуя Левицького.
Сахарова, Вітовського.
Та, Вітовського і Сахарова. І е, там, власне, вже в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках облаштували трамвайне депо, де були майстерні для ремонту трамваїв, і воно діяло до нещодавнього часу. Е, а зараз там облаштовується такий е, крутий простір, який називається Lem Station.
До речі, у Львові на сьогоднішній день експлуатуються два депо. Одне депо на Городоцькій, друге депо на вулиці Промисловій, яке зараз активно перебуває в фазі реконструкції, і там роботи мають бути завершені до кінця літа цього року. Я думаю, що це буде вже таке депо.
На Промисловій це тільки трамвайне депо.
Так, це тільки трамвайне депо.
В той час рух став правостороннім, а позначки на трамваях стали цифрами, чим ми користуємося і зараз. І помаленьку почав розвиватися е, транспортний рух у Львові, дерев'яні частини і взагалі всі транспортні засоби, дерев'яні частини почали замінювати на металеві, двері з пневматичним приводом. Але, на жаль, е, під час Другої світової війни і декілька років після неї, як і все навколо, трохи занепадав транспортний рух, ну, трамвайний рух у Львові. І вже ближче до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року знову відбулося певний, відбувся певний розвиток. Але оскільки всі відкриті майданчики в трамваях зробили на них накриття, open air party більше не вдавалось робити. Хоча, хто знає. Всі трамвайні маршрути відновили до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року і поступово з того часу почали оновлювати теж трамвайний парк.
До речі, ще тоді місто почало думати про масштабні перевтілення транспортної системи, і одна з грандіозних ідей було збудувати під центром Львова три тунелі за розмірами метро і провести швидкісну лінію. До речі, швидкісну лінію встигли побудувати, це якраз Сахарова княгині Ольги від Вітовського до Наукової. Вона, до речі, мала в планах продовження, я думаю, що ми до цього ще повернемося, можливо, в наступних відео. Першу наземну станцію почали будувати біля Палацу Потоцьких, і під час будівництва тільки вентиляційних шахт і під час осушення ґрунтів будинки, що не знаходились поруч, почали просідати і тріскатись. Відтоді будівництво призупинило, а також потім почалась, ви знаєте, розпад Радянського Союзу і фінансова криза, тому цей план відклали в довгий ящик. Але меми про львівське метро мали реальні історичні обґрунтування. Єдине, що воно не встигло втілитися в життя, але в віртуальній реальності львівське метро вирує ще, ще яким життям активним. І в них є своя навіть сторінка у Фейсбуці.
Та можна дізнаватись про різні події, що відбуваються з львівським метрополітеном онлайн.
Ми, до речі, зараз їдемо на трамвай К Т чотири Д. Їх у Львові називають ще берлінцями, тому що їх купили декілька років тому в Берліні. Ну, можна подивитися на їх стан, досі вони три роки експлуатуються і в досить непоганому стані. І їдемо якраз по тій виділенці, про яку ми вже згадували, від Вітовського до Наукової. Спробуємо перепитати зараз в людей, які їдуть, наскільки подобається виділена лінія, наскільки це зручно, тому що з вікна автомобіля водіям це не дуже подобається, так, коли є якийсь простір в громадського транспорту. Зустріли пасажира в трамваї і хочемо запитати, наскільки зручно користуватись трамваєм, особливо по виділеній лінії. Як вас звати?
Костянтин.
Костянтин. Часто користуєтесь трамваєм?
Я не дивлюсь, коли він приїде, просто якщо є, то є, як нема, то нема. Я їжджу на велосипеді, мені то все одно. Але, звісно, і з точки зору безпеки, на мій погляд, і з точки зору зручності, дуже добре, що він їде посередині, він не заважає автотранспорту, автотранспорт не заважає трамваю. Мені, ну, звісно, він може їхати <laughs> без того, щоб стояти десь на перехресті, або автівка перекрила йому хід і все, і все стоїть.
Тобто він більш передбачуваний.
Так що то, що роблять виділенку таку для трамваїв, я думаю, що це правильно. Там, де є така можливість.
Трамвай не тільки екологічний транспортний засіб, а ще й дуже швидкий і прогнозований, якщо є в нього своя колія, своя виділена смуга, якою він рухається без того, щоб змішувати ці потоки з авто-, з автомобільними потоками. І в ти-, в дві тисячі шістнадцятому році, коли побудували трамвайну лінію на Сихів, всі мешканці Сихова це відчули. І зараз дуже багато хто, хто навіть має у власності машину, їде трамваєм, оскільки це зручно, економить час, не стоять люди в пробках і швиденько добираються в центр вже за п'ятнадцять-двадцять хвилин і не мають в центрі шукати собі парковку.
Ми зараз під'їдемо на трамвайне депо на Сахарова, назад. Ну, ми хотіли, в принципі, показати трамвайчик, проїхатись в ньому. Зараз повертаємося в депо. І ще буде площа Двірцева, покажемо особливості тої площі, яка була реконструйована не так давно. Особливості з точки зору трамвайної мережі.
І ще одне депо на Городоцькій.
Ми зараз знаходимося якраз біля першого трамвайного депо на Сахарова і перша електрична підстанція, яку будував ще тоді Сіменс, з якої розпочався електричний трамвайний рух. І, до речі, не всі знають, але саме звідси почалась електрифікація Львова.
Давайте зайдемо всередину.
От зараз ми знаходимося якраз в першій історичній будівлі. Це депо, яке було споруджено ще в Австрії для обслуговування трамваїв. І Євген нам підкаже, що зараз відбувається з цим депо та який це буде простір, буквально в двох словах, для того, щоб ми просто вставили, тому що це все одно є історичне, історична будівля, пам'ятка архітектури, і тому це дуже цікаво всім, що відбувається.
Пам'ятка, пам'ятка. Отже, зараз ну, ми знаходимося в ангарі, в другому, він, це один з перших ангарів. Ось, е- відбувається повноцінна реконструкція, ревіталізація всього. Тут нічого не буде видозмінено, тобто все буде максимально збережено в, в, тій, в тій античності, яку ви зараз бачите тут. Ось, щось буде доповнено, звичайно, звичайно, сучасними якимись артефактами, не знаю, там, переробленими якимись речима. Все, що стосувалося історії цього місця, воно буде пере, переосмислено та інтегровано в простір. Тобто це буде...
Цікаво, дуже цікаво.
Тут було дуже багато сміття, ну, насправді для когось це сміття, для нас це були цікаві знахідки різні, і деталі трамваїв, і, і автомобілів якихось, які там, все, що зв'язано з електротрансом, з трамваями також в частності. Ось. І це все на реставрації частково знаходиться, частково ми зберігаємо в нас на компресорній станції, де колись мало бути метро у Львові. От. І це все буде так відновлено і е, якимись митцями.
Добре, дякую, Євген, бажаю вам успіхів.
Прошу, дякую. Дякую.
Якщо буде цікаво, ми можемо сюди повернутися і розказати більш детально, що відбувається, показати процес, пройтися, але це вже, напевно, буде окреме відео, якщо вам буде про це цікаво дізнатися. І трошки показати існуюче депо. От запросив Романа Івановича Василишина, керівника трамвайного депо. Зараз ми так мінімально пройдемо, покажемо найстарший трамвай і наймолодший трамвай трамвайного парку.
Ну, ми якраз так, напевне, і зайняли позицію, що чисто випадково. Перед нами Санок нуль дев'яносто три, який народився в дев'ятому році. В Львів приїхав в сорок третьому, ну і десь до вісімдесятих років працював на лінії. Зараз це є історичний експонат, ну, скажімо, він працюючий на ходу, е, дуже цікавляться туристи ними, ну, ми його бережемо. І перед вами рядом трамвай Це остання проба пера, чи як там, чи перша проба пера електронтрансу. Це наш сучасний львівський трамвай, який, тобто між різниця між ними практично сто років. От. А взагалі він знаходиться на території трамвайного депо, якому вже наближається сто років. Воно будівництво десь було започатковане в двадцять третьому році минулого століття, і десь там до тридцятого року. На сьогоднішній день трамвайне депо має сто, сто тридцять три трамваї. З них, з них, от внизу на Промисловій, на відстої, є дев'ять. Це трамваї, які потребують для їхнього відновлення достатніх фінансових затрат. А всі інші живі трамваї. Це я називаю.
А можете так по відсотках сказати, скільки електронів, скільки берлінців?
дев'ять, дев'ять електронів є. З них один, ну, скажімо, в затяжному середньому ремонті, а вісім електронів їздить. От ви їх бачите зараз на лінії шість. Цей мав Т О один, в сьомому поломаний пантограф. тридцять берлінців. тридцять берлінців не їздить, ну, бо немає такої потреби. Берлінці сьогодні закрили три, третій маршрут, шостий маршрут. Тобто десь порядка двадцяти п'яти берлінців зараз на лінії. От. Ну, а решта все це К Т чотири Су. Це є наші стандартні, класичні львівські трамваї, які вже мають скоро по сорок років. Я в тринадцятому році мав п'ятдесят п'ять живих трамваїв.
Його не прикувати.
А зараз я можу сказати, що ми випускаємо сімдесят п'ять згідно плану, а можу випустити дев'яносто.
Супер.
Так, так. І водіїв вже ми сьогодні маємо двісті сорок, двісті тридцять дев'ять водіїв. А в тринадцятому році ми мали сто шістдесят чотири. Чому я так знаю цифри? Перше, люблю цифри, а по-друге, кожен водій, ти його рахуєш, рахуєш, рахуєш. Ну, він потрібний.
У нас ще є така водійка-блогерка.
Та, є у нас Філіпчук Ліда. Так, я
А.
Вона теж багато що розказує.
знаю, але в нас ще, ну, скажімо, зроблено що? Що все-таки е, кількість живих трамваїв зросла. Що ми поповнили наш парк, ну, вони не нові, але дивіться, як гарно виглядають берлінці. Я був проти них. Не, не, не тому, що я був проти, я знав, скільки там коли роботи, переставити їх на наші візки. У нас був з Андрієм Леонідовичем неодноразово такі диспути. Але, так, такі диспути, так. Але я,
Але берлінський трамвай перемогли.
Порозуміли.
Ні, так, ну в цілому хороші трамваї, вони теж в віці, їм вже близько там тридцять п'ять років, але вони, дивіться, гарно виглядають.
Оце, до речі, ми зараз знаходимося в найстарішому трамваї. Санок.
Угу.
Скільки? сто дев'ять йому?
сто, ні, сто дев'ятого року випуску. тисяча дев'ятсот дев'ятого, тисяча дев'ятсот дев'ятого, сто дванадцять років йому.
Йому сто одинадцять.
тисяча дев'ятсот дев'ятого року народження. Та, йому вже більше ста років. І можна побачити, наскільки він, наскільки він прекрасний, комфортабельний трамвай.
Я думаю, що ці лавки якраз таки зроблені, щоб підкреслити, що на них краще не сідати, особливо взимку, та, тому що неопалюваний.
Наші пасажири зараз нарікають, що в наших трамваях холодно.
І некомфортно.
Тут <laughs> і некомфортно, правда?
Всім треба на екскурсію сюди.
Так. Просто дерев'яні лавки, щоб більше людей стало.
Там єдина модернізація є, от там, де стоїть е, камера, е, ця кабіна вперед, це дороблено. Бо взагалі першочергово кабіна була відкрита. І, і водій переходив, їхав туди, потім переходив і їхав сюди. Ну, тобто, такі такі ці так.
На дві сторони.
Але той трамвай працював в Польщі, я кажу, в Львів він появився у Львові в, ну, в районі сорок третього року, тисяча дев'ятсот сорок третього року. Він бігав під польськими кольорами, потім він, кольори мінялися, ну і зараз от він в таких кольорах наших.
Ну, фактично автентичні кольори зараз відновили.
Він приймає участь, якщо у Львові знімаються якісь фільми, от такі, він приймає там участь. Ну, по-різному є.
Тут можна ще кабіну показати, це якраз про те, що розказувала Марта. Це якраз кабіна, де водій знаходився стоячи, і він тут кермував цим всім. А що це за барометр?
Ну ні, <laughs> це тиск показує, напевне, повітря в гальмівній системі.
А, в гальмівній системі. Щоб він знав, коли можна гальмувати, коли ще не...
Так, чи, ну, знаєте, цей трамвай теж має, скажімо, він не має рейкового гальма, але дві системи гальм, повітряну і, звичайно, механічну, оцією корбою. Він має.
Ага, це гальма?
Так, крутимо, закручуємо, так. Зводимо колодки.
Ага, бачите? Поняли? Оце закручуємо гальма.
У нас є водій, ну, один з водіїв, цей трамвай.
А оце кермо. Чекайте, Роман Іванович, а яке це кермо? Це газ.
Ну, скажімо так, це реостат, і ми, в залежності від того,
Регулювання швидкості. Фактично величезний реостат, який керується таким рычагом. Зараз він хоча б електрично керується. Реостат теж величезний, так? Ну і, Марта, важливо пам'ятати, що трамваї – це не лише рухомий склад, та це інфраструктура. І крім тягових підстанцій, депо, рейок, які ми бачимо, контактної мережі, є ще велика кількість спецчастин. Та? До речі, до, щоб ви розуміли, до рейок підходить теж кабель живлення. Та? Один іде по дротах, а нульовий іде по колії і підводить так званий фідер, це кабель, який підходить до, відповідно, пари і дає струм трамваю.
Я, до речі, ніколи про це не знала.
І чому ми зараз на Двірцеві? Тому що на Двірцеві ми реалізували таку унікальну річ для України, для трамвайної інфраструктури. Це двопера стрілка, яка дозволяє дуже швидко проходити якраз розгалуження трамвайної колії. Тут можна побачити і світлофори, які вже відображають, куди стрілка скеровує трамвай. Також застосували європейські елементи контактної мережі, систему автоматичного натяжіння. Тут досить складна трамвайна мережа контактна, але вона себе показує дуже добре і жодних проблем з нею за більше року експлуатації не було. Оце, до речі, важелі ми зараз бачимо. Та це дуже подібний принцип на, дуже подібний принцип на залізничній, на залізничній інфраструктурі. Там вони більші, вони частіше, бо там є дуже багато прямих, їх теж треба балансувати. Проблема в чому? Контактна мережа влітку розширюється під температурою, а взимку звужується. Відповідно, це треба якось балансувати, тому є вже розроблені системи натяжіння, які працюють по всій Європі, і на Двірцеві це так само застосували. <clears throat> Що таке двопера стрілка? Двопера стрілка, тому і двопера, що в ній є два пара, пара керованих пер. Та, оце вони, туди руки краще не сувати, бо вони рухаються. І, відповідно, трамвай проходить набагато тихіше це розгалуження. Але є один елемент, який все одно додає шуму, це оце перехрестя. І якщо придивитися на нього, то експерти зразу зрозуміють, що це перехрестя набагато краще, ніж це робиться на інших вузлах, тому що воно є заводське. І це, звісно, що в певний радіус. Проблема в тому, що коли це зварюється умовно в умовах депо, то дуже важко радіус підібрати, тому от за рахунок тих збоїв радіусів воно стукає більше, тут воно стукає значно менше. І якщо ми говоримо про розвиток, то варто згадати, що зараз в процесі розробки проєктування на додаткову лінію, продовження трамвайної лінії по Замарстинівської до Мазепи і по Миколайчука до Щурата, фактично до е, лікарні швидкої допомоги. Також є в планах з'єднання маленького шматочка по Коперника, це біля двохсот метрів, від Сахарова до Бандери, що дасть можливість прискорити третій трамвайний маршрут. І якщо говорити про стан, та не тільки про нові, а про стан існуючих, про реконструкцію їх, то на сьогоднішній день дві найбільш жахливі з трьох трамвайних ліній ремонтуються. Це вулиця Степана Бандери і вулиця Шевченка. Наступна на черзі – це вулиця Вітовського. І лишається ще виділена лінія, яка в поганому стані знаходиться, це Сахарова і княгині Ольги. Якщо ті ремонти будуть зроблені наступні роки, то в нас буде Майже ідеальна трамвайна колія в місті. Та, і вже можна буде думати про майбутні напрямки.
Тобто трамвай – це не тільки така цікава історія, яка нас відносить в романтику колишніх часів, а це також перспектива розвитку громадського транспорту в нашому місті, бо він екологічний, безпечний і швидкий.
Та. І Львів без трамваю уявити неможливо. І звісно, що дуже тішуся, що нікому не приходить на думку вирізати якусь лінію сьогодні, або зменшити якусь частину колії, або скоротити випуск трамваїв. Зараз ми говоримо тільки про збільшення, та? Про збільшення, про розвиток, про продовження. І це дуже приємно, це дуже тішить.
Бо це Львів. Чарівний, комфортний, мобільний.
До нових зустрічей, друзі! Підписуйтесь на канал, не забувайте, буде ще багато цікавого.
Па-па.
Як ви розумієте, вже тоді не вистачало на всіх тих невдоволених е-
Яйцекидальників.
<laughs> яйцекидальників. Да.
Зараз ми не сідаємо в цей трамвай, бо він е, не пасажирський.